Жінка після сварки з чоловіком збирається їхати до мами.
Так, все, я збираюся до мами.
Так, Оль, та перестань, ну не їдь.
Навіть не зупиняй мене, Віталік. Навіть не зупиняй. Я не можу жити в тих криках. Я не можу постійно жити в тих криках.
Ну то не кричи.
А як то так? Ти не кричиш? Давай ще я кричати не буду. То до сраки така сварка, Віталік.
Оль, ну ти розумієш, що я хочу, щоб все в нас було добре, розумієш?
Ну то зроби, щоб я з тобою не сварилася.
Да я мовчу.
Через то я з тобою і сварюся.
Ага. Знов накрутила тебе. Та.
Не називай мою маму та. Говори повне ім'я Тамара.
Ну перестань, ну давай щось вип'ємо, підемо в ліжко. А?
Не піду я з тобою в ліжко, бо помирюся.
Чого?
А мені не можна. Я тільки що посварилася.